Пам-парам-пам! Подивилась інтерв'ю Світлани Лободи на каналі Раміна і чесно скажу, що деякі речі для мене звучали дуже погано. Інтерв'ю залишило неприємний післясмак, і саме про помилки в комунікації і про те, як можуть бути шкідливі подвійні послання, я хочу з вами сьогодні поговорити. Одразу скажу, що це не хейтерське відео, я не маю на меті когось образити або булити. Я хочу, щоб ви побачили на прикладі великого бренду, в даному випадку це співачка Світлана Лобода, як в кризові моменти комунікації дуже важливі і можуть, як дати плюс, так і мінус для бренду. Тому, якщо у вас є трошки терпіння, починаємо. Перш за все, давайте, знаєте, як в цій задачці. Давайте визначимося, що в цьому дано. Тобто, з якими об'єктивними факторами глядач вступає до перегляду цього інтерв'ю. У нас є відома українська співачка міжнародного рівня, яка перестала давати касові концерти в Україні після 2014 року, зосередилась на своїй концертній діяльності саме в Росії і після повномасштабного вторгнення розірвала всі робочі стосунки в державі терориста, виїхала разом з родиною до Європи і зараз живе в Європі або в Україні. Втім, не сприймається суспільством саме через свою робочу діяльність в Росії. І наразі, знов-таки, це теж дуже важливо, що люди подивились друге велике інтерв'ю з часів повномасштабного вторгнення і перше для українського журналіста чи журналістки, якщо ви любите фемінітиви. Я ні. Давайте на прикладах розберемо, бо так можна по колу ходити.
Тому що була мала, тому що була не усвідомлювала, тому що не знала, до чого це може привести, тому що була зациклена тільки на собі.
Маленька дівчинка. Ох, ця фраза прям зачепила дуже багато людей, дуже багато хейту викликала на себе. З'явились люди, які почали дивитись, скільки по паспорту Світлані років, і казати, що це недоречно. І я чесно скажу, що справді для співачки такого масштабу постійно падати в дитячий егостан, це справді в цьому випадку недоречно, особливо коли ми говоримо на такі чутливі теми. Краща відповідь була б, якщо б Світлана простими словами сказала, що ви знаєте, це ніяк мені не приносило користі в моїй кар'єрі, я ніколи не виступала для політиків, і це не була моя цільова аудиторія. Мені, в принципі, було це не цікаво, навіть новини не читала, я просто фокусувалася на собі. І допоки політика не постукала в двері, допоки бомби не почали падати на будинок моїх рідних в Ірпіні, я реально не приділяла цьому увагу. І дуже багато людей в цьому би впізнали в себе і, знаєте, відчули якусь відвертість. Відвертість від співачки, якої, чесно, от в цьому інтерв'ю якось бракувало. І конкретність, до речі, теж конкретність дуже важлива.
Далі на питання Раміни, чому Світлана перестала гастролювати в Україні, чому російські поціновувачі були для неї більш вагомі, ніж українські, вона не відповіла зовсім.
У мене є друг, який був твоїм фанатом. Він казав, що їздив за Лободою, ну, скрізь, просто скрізь. І він каже: я сижу, і коли моя улюблена Лобода, до якої я ходив на маленькі концерти, потім на великі, якою я захоплювався, йде отримувати російську премію, гастролює там, шикарні шоу дає там, все там, а тут такого немає. Чому ті прихильники чужі для неї стали важливіші за мене, який був з нею спочатку?
Ніколи такого не було, що ті прихильники були важливіші, ніж люди, з якими я починала і які були в цій країні. Я розумію, що для кожної людини є якась своя стеля. Хтось розуміє, що однієї країни йому достатньо і йому тут комфортно. Але коли я була маленька дівчина, я проходила з мамою вздовж Палацу України і дивилася на цю будівлю і собі фантазувала, що коли я стану великою артисткою, я прийду сюди і буду давати тут концерти. У мене був великий, дуже непростий шлях, тому що я з сім'ї простих робітників, і у нас ніхто не займався шоу-бізнесом, не знає, що це таке. Батьки заробляли дуже мало, мало грошей, тому все моє дитинство я займалася моєю младшою сестрою, яка народилася через 9 років після мене, і займалася музикою. Це все, на що я була сконцентрована.
Так, вона поставила таку, знаєте, буферну фразу, що ніколи там одні поціновувачі не були там важливіші за інших, і почала знов-таки розповідати про якесь своє дитинство, як вона була маленькою дівчинкою. Але ж питання було не про те, питання було конкретно про шоу «Суперзвізда», про шоу «Суперзірка», яке було в 21-му році де завгодно, але не в Україні. І ну, я вам чесно скажу, що обурилась навіть я, коли дивилась відповідь на це питання. І, можливо, ну, якщо б там Раміна була більш зубаста і прям конкретно повернула її саме в цій розмові, що ні, от прям скажи, чому не було шоу «Суперзірка», то тут можна було б чесно сказати, що, по-перше, були, да, до війни правила шоу-бізнесу, що ти для того, щоб бути якоюсь вагомою зіркою в пострадянському, да, в російськомовному просторі, ти маєш бути на російських телеканалах. І про це, до речі, дуже чесно і відверто цій самій Раміні розповіла Оля Полякова. От дивіться, як на це просто можна було відповісти.
Ти повинен був стати зіркою там, Тому всі артисти перлися в Москву, хотіли там працювати, ставати там зірками, щоб хоч якось заробляти тут. Тому що тут ми нікому були не потрібні. І в цю гру грало телебачення, яке говорило: а, то ні, українським артистам ми не платимо. І вони нам це диктували. І ти міг сказати: а, так? Ну і пішли ви в жопу, не буду я, не буду. І що? Ну і не будь. І ніхто тебе не бачить, і нікому ти не потрібен.
Далі, коли ти пояснюєш, як, в принципі, працюють закони шоу-бізнесу, то можна було б сказати, що, ви знаєте, я там хотіла бути артистом рівня Бійонсі. Я інвестувала всі гроші, які в мене були, в своє шоу. У мене ніколи не було спонсора, і всі гроші, які в мене там були, вони були мої. І тому для мене дуже важлива рентабельність моїх концертів. І тоді, якщо ми дивимося з боку рентабельності, то, ну, давайте чесно, в Росії, вочевидь, більше міст, вочевидь, більше людей, які можуть купити квитки, і, вочевидь, ціна навіть на квитки була більшою. І тоді якось, ну, знов-таки, це бізнес, який може розвивати сам себе. І з питанням, наприклад, про Україну в 2021 році можна було б сказати, ви знаєте, ми натиснули на калькулятор, подивилися, що з питань там логістики нам це вийде от в таку суму, а квитки ми можемо там в ёмкость ринка, в общем, це називається. <laughs> В общем, ціна може бути там не більше ось такої суми, і ми просто порахували і зрозуміли, що ми, ну, не можемо собі дозволити це, це буде збитковий концерт, я не можу дозволити собі збитків. І це було б дуже чесна, нормальна відповідь. Натомість Світлана сказала, ну, якусь таку вуаль, не відповіла, коротше, вона на питання, і це погано. А далі в цьому великому інтерв'ю починається така дуже щемлива історія і про благодійний фонд, і про те, як вона допомагає родині, якій ракета там зіпсувала квартиру, і про те, як дівчинка хвора, їй треба там лікуватись, вона допомагає, і про те, як вона дарує будинок людям, яких вщент зруйнували, нема де жити.
Ми зробимо вам дім, новий дім за 2 місяці.
І все це було б дуже мило і прекрасно, якщо б не оці фрази, які вона сказала до того, як пішли оці сюжети.
Я не вмію збирати гроші, тому в мене немає будівлі своєї, тому я там не покупала нічого. І завжди я ж кажу, що я чоботяр без чобіт.
Чоловік наречений, я не знаю хто, він же досить таки заможня людина, і ти б могла напрацювати.
Ну, не такі вже й багато сьогодні. А незважаючи на те, що всім здається, що я заробляла дуже багато грошей в Росії, тому я хочу сказати, що все, що я заробляла, я завжди все Вкладувала в себе, в свої великі концерти, тому що в мене ніколи не було спонсорства. І всі концерти, які я робила, тури я робила за свої гроші, декорації, світло, і це коштувало багато. Для мене завжди не було питання, чи купити щось собі прикольно, щоб поносити в житті, чи вкладувати гроші в кліпи, концерти, класне вбрання для концертів, тому що мені здається, що артист, він повинен бути завжди на висоті і повинен тримати марку. Я так звикла.
Ми бачимо, що Світлана сказала, що у неї самої немає будинку. Тобто там, власної нерухомості. Сказала, що для неї кар'єра – це номер один, і обираючи між тим, щоб щось купити собі і щось купити, інвестувати заради своєї кар'єри, кар'єра завжди на першому місці. І тоді, от саме після всіх цих слів, сюжети про благодійність, ну, вибачте, виглядають як предвиборна кампанія всеукраїнського туру Світлани Лободи. Тобто ми розуміємо, що вона дарує це все і допомагає людям не тільки тому, що у неї добре серце, я не сумніваюся, що воно в неї добре, але для того, щоб відбілити якось свою репутацію, для того, щоб мати позитивні медіапривіди в пресі, для того, щоб преса її бачила, писала про те, що вона в Україні, що вона робить. Тобто ми бачимо, що це, по суті, підготовка до концертного туру, до концертної діяльності. І потім, коли Раміна напряму спитала її, як ти думаєш, чи може бути в тебе всеукраїнський тур знову, вона сказала, що так, ось.
Чи можлива така ситуація, що коли закінчиться війна, ти зможеш приїхати з туром по містам України і тобі не будуть перешкоджати?
Звісно. Звісно. Я в це вірю, знаю, що таке буде.
Ви можете мені зараз сказати, що Таня, а не сильно чи ти перебільшуєш? Я вам скажу, що ні, тому що мені потрапив пост в Інстаграм, де Світлана Лобода декілька днів тому там стоїть біля перепічки, з нею фотографуються люди, вона це у себе виклала. І знов-таки, що я бачу як спеціаліст комунікації? Я бачу суперзірку біля київського фастфуду. Можна було б сказати, що ну що, може там Бійонсі теж заходить в Макдональдс, я не проти, може вона і заходить. Але просто знов-таки в інтерв'ю Раміні, коли Раміна спитала, чи це вперше Світлана на Михайлівській площі, вона сказала, що так, я тут приїжджала багато разів, але не гуляла.
Ти зараз на цій площі в перший раз?
Я не гуляла тут, я проїжджала мимо, але я не знаходилась тут, мені не дуже комфортно зараз тут знаходитись.
І тут, знов-таки, <laughs> потім в Інстаграмі ми бачимо, що там Світлана в оточенні людей там гуляє, фотографується. Ну, вибачте, у мене знов є от Ну, в мене не клеяться ці кадри. Я просто знову розумію, що вона пішла в перепічку, де завжди великі черги, і біля ЦУМу завжди багато людей, для того, щоб хтось її сфоткав, хтось її побачив, і вона знов-таки виставила фотографії з прихильниками до себе в Інстаграм. Тобто ці фотографії не у прихильників, да, ну, і працюють на їх аудиторію, а вона виставила як у той депутат. От реально просто виглядає як місцеві вибори. Я не жартую. Працювала просто на місцевих виборах 2020 року, тому і не жартую. І знаєте, якщо от прям от трошки ще іронії додати в мій такий більш серйозний спіч, а наступним кроком просто тоді, якщо це продумана комунікація, буде якийсь відкритий урок в музичній школі, куди прийшла Світлана Лобода і знову буде згадувати про своє минуле і дитя, і дитинство. Будь ласка, зупиніться. Я, ну, знов таки хочу підкреслити, що оця от енергія суперзірки, вона і була локомотивом бренду Світлани Лобода. Бо всі дивилися, реально відкривали рота, коли бачили, що, ну, наш артист може бути на такому високому рівні. І фінальне. Коли Раміна спитала у Світлани, чи хоче вона щось змінити, якби у неї була машина часу, що б вона змінила? А Світлана, як сильна і незалежна жінка, сказала, що ні, я нічого б не змінила.
Якби можна було стерти минуле і щось змінити, що б ти змінила?
Нічого. Я б не змінила нічого.
Я з одного боку розумію, що вона мала на увазі. Вона мала на увазі, що вона пройшла дуже великий шлях, вона все собі робила сама, їй ніхто по життю не допомагав. Ну, це вона багато просто де говорила. І, ну, що вона там всім вдячна, хто потраплявся на шляху, навіть якщо вони були погані люди. Ну, я розумію, про що вона хотіла сказати. Але люди почули, що вона не хоче нічого змінити, тому що вона працювала в Росії, їй там подобалось, розумієте? Оце от подвійне послання, це завжди треба тримати в голові, що люди можуть інтерпретувати твої слова так, ну, от, згідно того медіапростору, в якому вони знаходяться. І якщо зараз люди заходили подивитися це інтерв'ю саме, щоб почути якісь вибачення або пояснення, чому її так багато років не було тут, а потім вони в кінці чують, та все добре. <laughs> Висновок. Якщо ви велика риба, яка побудована, якщо це великий бренд, який побудований на певних цінностях, будь ласка, навіть якщо війна, навіть якщо повний піздець навколо, стійте на своїх цінностях. Може, не треба зараз там демонструвати якийсь важкий люкс, але показувати, що ти є ти, як то в рекламі Снікерса. <laughs> Навіть в важких умовах це важливо, бо саме за це цей бренд і люблять. І я навіть зараз звертаюся не наскільки до Світлани Лободи, я не думаю, що вона подивиться це моє відео.
Я більше говорю про компанії, які працюють зараз в умовах дуже швидко змінюючогося ринку України, який дуже чутливий до кожного слова. Ви маєте пам'ятати, що кожне слово може бути, по-перше, інтерпретовано проти вас, що навіть якщо ви говорите щось про одне, люди це завжди накладають на свій контекст, а контекст у нас, вибачте, зараз військовий, і дуже багато речей ти справді сприймаєш через цю призму. Я навіть більше скажу, в Україні всі люди, які тут весь час з часів вторгнення, ми всі маємо ПТСР в тому чи іншому вигляді, тому справді кукуха не завжди адекватна, і це треба розуміти. Ну і головне, завжди комунікуйте на своєму рівні і не зраджуйте себе, бо за це вас і люблять. І я дуже щаслива, що ви додивились, якщо ви тут слухаєте, додивились це відео до кінця, воно було довге, але ви це зробили. І я неймовірно щаслива, якщо хоча б одна думка з того, що я сьогодні сказала, вона буде вам корисна в вашій діяльності або в вашому житті. А це буде для мене найвища винагорода. І, будь ласка, якщо вам сподобалось, напишіть мені про це. Бо така ваш зворотній зв'язок, він дає мені мотивацію записувати такі відео і надалі. Дякую за вашу увагу.